Добрий день, шановні учні, вчителі, батьки, гості і, звичайно, ви, наші дорогі випускники дев'ятих і одинадцятих класів.
Сьогодні день хвилюючий для всіх. Дзвенить прощально дзвоник веселковий.
Учнів і сльози, і сміх – все переплелося у цей день святковий.
Третя школа – наш другий дім. Вона дає нам крила, вчить любити, мріяти, долати труднощі.
Сьогодні перед випускниками відкриваються тисячі доріг, і кожна веде до мрій, до нових вершин, до великого життя.
Зі словами вітання до всіх присутніх звертається директор школи.
Люба наша шкільна родина, вітаю зі святом, на яке чекають всі з першого вересня, останнього дзвоника. Його дзвін сповіщує про відпочинок від уроків одним, а іншим про шлях у самостійне життя. Всім бажаю влітку набратися здоров'я, а одинадцятому класу вступити до вишів. Нехай усі мрії влітку здійсняться.
Цей навчальний рік був для нашої третьої школи багатим на події, перемоги та досягнення. Наші учні не лише сумлінно навчалися, а й гідно представляли нашу школу на олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях та творчих фестивалях.
До слова запрошуються заступники директора з виховної роботи та навчально-виховної роботи.
дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік завершуємо зі значними здобутками. Маємо сорок чотири випускники дев'ятих класів, серед яких дев'ять учнів завершили здобуття базової середньої освіти з відзнакою. У закладі налічується сорок один випускник одинадцятих класів, серед яких вісім завершили здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою. сорок вісім учнів нагороджено похвальними листами. Активна робота нашого закладу над розвитком дослідницьких і творчих якостей учнів триває постійно. Учні школи вибороли сімнадцять призових місць у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів та одне призове місце в обласному етапі. Чотири призові місця в міському етапі п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. П'ять місць у міському етапі двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Радіємо успіхам наших учнів і в другому етапі двадцять четвертого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, обласному конкурсі дослідницьких проєктів «Техносайнс. Технології впродовж людства», другому етапі обласного конкурсу ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив», обласному заході «І сію волю у неволю. Дисидентський рух в Україні» від Донецької обласної малої академії наук учнівської молоді, всеукраїнському конкурсі творів есе з правової тематики «У мене є право», міському конкурсі читців «Слово Тарасове струнами б'ється», міському конкурсі учнівських науково-дослідницьких робіт «Відкриті горизонти», міському літературно-мистецькому конкурсі «Покровськ. Столиця мого серця», четвертому щорічному науково-дослідницькому конкурсі для дітей молодшого шкільного віку «Чомусик». Педагоги нашого закладу взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять», тижні педагогічної майстерності на уроці майстра, першому етапі дев'ятого обласного фестивалю «Шукай краси, добра шукай», як члени журі першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, конкурсу учнівських науково-дослідницьких робіт «Відкриті горизонти», четвертого щорічного науково-дослідницького конкурсу для дітей молодшого шкільного віку «Чомусик». Отже, велика шкільна родина ЗОШ номер три Покровської міської ради пишається такими надбаннями. Вітаю всіх із незабутнім святом останнього дзвоника!
Наші учні та вчителі – призери багатьох конкурсів та проєктів. Перше місце у конкурсі патріотичного календаря «Знай історію, плекай майбутнє» серед закладів Покровської територіальної громади у номінації «Найкращий патріотичний календар». Друге місце в обласному етапі.
Перше місце у конкурсі відеороликів візитівок з національного виховання серед закладів освіти Покровської територіальної громади. Учнів та вчителів відзначено грамотами, дипломами, сертифікатами фіналістів та учасників у таких заходах. Всеукраїнський конкурс «Поезія заради миру», «Як навчати дітей мінної безпеки» від ЮНІСЕФ, обласний конкурс квіткових композицій та бліцконкурс українського патріотичного смайлу. Учасники обласного спортивного флешмобу «Тренуйся креативно», онлайн-акції «Дякую тобі, українські воїни», п'ятого всеукраїнського інтернет-флешмобу «Ми нащадки Кобзаря», переможці міської онлайн-виставки дитячої творчості «Наш пошук і творчість тобі, Україно». Наш заклад долучився до всеукраїнських проєктів «Шкільні пригоди» та національного проєкту «Цікава фізкультура два крапка нуль. Перезавантаження», проєкту «Основи здорового харчування» від ООН ЮНІСЕФ. Учні перших-четвертих класів разом із класними керівниками долучилися до глобальної кампанії «Супергерої Фест». Дякую вам, дорогі учні, за прагнення розвиватися, творити, бути активними. Дякую вчителям за наполегливість та креатив. Висловлюю подяку батькам за підтримку обдарованих учнів і віру у своїх дітей. Бажаю вам гарного літнього відпочинку, яскравих вражень та натхнення. Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника.
Сьогодні Україна переживає особливий момент в своїй історії.
Кожен день ми боремося за свою свободу та незалежність.
Сьогодні ми святкуємо важливу подію.
День останнього дзвоника.
Цей день щороку знаменує завершення навчального року.
Звичайно, а ще відкриття чудового часу для кожного учня літніх канікул – це момент радості і відпочинку, на який і ти, і я, і всі учні, а по секрету скажу, і вчителі, чекали з нетерпінням.
Цікаво, чи пам'ятають учні, хто їх привів до школи у перший клас?
Так, це батьки.
Любі діти, дозвольте привітати вас з цим незабутнім днем. Лише вчора ми, батьки, вели вас за руку до першого класу, а сьогодні ви стали більш дорослими, ви переходите в більш доросле життя. Ми, батьки, щиро вдячні нашій школі, нашим вчителям за турботу, за знання, які надали вони вам. А вам, діти, ми вдячні за вашу старанність, за силу волі, за цілеспрямованість, за зацікавленість в усьому новому.
Ми бажаємо вам, діти, щоб ви знайшли свій шлях, щоб ви втілили свої мрії, щоб ви знайшли те заняття, яке, яке буде приносити вам задоволення. Пам'ятайте, що ми завжди поруч з вами, що ми віримо в вас і любимо дуже вас. Ще раз вітаємо вас!
Шановні випускники, вчителі, дорогі гості! Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу у житті наших дітей. І для нас, батьків, цей момент одночас і радісний, і трішки сумний. Радісний, тому що ми бачимо, як наші діти досягли великого успіху, пройшли цей шлях з гідністю, стали дорослішими та мудрішими. Сумний, тому що попереду розставання з вами, наші діти з цією чудовою школою, з друзями, з якими ви пройшли найкращі роки вашого дитинства. Ми дуже вдячні всім вчителям, які вклали в вас частинку себе, допомагали вам розвиватись і підтримували на кожному кроці. Ви не просто вчителі, ви стали для нас, наших дітей, наставниками та друзями. Дорогі наші випускники, попереду нові горизонти, нові можливості та нові виклики. Будьте сміливими, не бійтеся робити помилки і завжди пам'ятайте, що ми, ваші батьки, завжди будемо поруч, готові підтримати і допомогти.
А кого сто відсотків не забудуть наші випускники?
Того, хто надавав їм приєднуватися до уроків, виконувати вчасно завдання і телефонував з усмішкою батькам.
Дорогі мої діти, ще ніби вчора ви прийшли до школи з наплічниками, повними зошитів, а сьогодні з серцями, сповненими миру, надії та віри у щасливе майбутнє.
Для мене не просто учні, ви стали частинкою мого серця. Ми разом пройшли шлях довжиною в кілька років, з радощами, труднощами, відкриттями.
Я бачила, як ви дорослішали, як формувались ваші характери, як ви вчились не тільки предметам, а доброті, дружбі, взаємоповазі.
Ми віримо в кожного з вас. Ви сильні, талановиті, добрі. Перед вами відкритий безліч доріг. Обирайте ту, що веде до щастя. З любов'ю і гордістю ваші класні керівники.
Наші молодші учні, ваші друзі та продовжувачі традицій скажуть вам найтепліші слова підтримки і вдячності сьогодні.
Ми тільки ступили на шкільний поріг, а ви вже рушаєте до далеких доріг.
Нехай вас несуть крила мрій і надій, хай буде удача у кожній з дій.
Хай доля до вас буде щедра всюди, а серце любов до школи Не забуде.
Ви були колись такими, як ми, маленькі, веселі і з щирими мріями.
Тепер дорослі, сильні, сміливі, нехай вас оберігають щасливі вітри.
Нехай на дорогах не буде біди, а в серці палають великі думки.
Хай вам сонце світить з високого неба, хай буде завжди поряд те, що треба.
Любов, доброта і підтримка рідних у щастя дорогу відкрито вогню.
Хай буде легко вам іти у світ, нехай удача завжди поряд йде.
Та в серці завжди тепло збереже, той дзвоник ніжний вас завжди веде.
Нехай ваші мрії вас кличуть удаль, і щастя дарує вам кожна стежина.
Хай будуть думки, як прозорий кришталь.
Пишається вами уся Україна.
До всіх присутніх звертаються наші випускники.
Ми, випускники дві тисячі двадцять п'ятого року, звертаємося до вас, наші дорогі молодші друзі. Ваше завдання – продовжувати добрі шкільні традиції, не зупинятися у досягнутому, розвиватися та прославляти нашу рідну третю школу в Україні та за її межами.
Дорогі наші батьки та вчителі, сьогодні ми стоїмо на великому порозі етапу нашого життя. І саме ви, наші найдорожчі люди, які завжди були поруч, надихали, підтримували та допомагали долати всі труднощі. Саме ви навчили нас любити, працювати, мріяти та не боятись змін в житті.
Без вашої турботи та любові ми б не стали тими людьми, якими є сьогодні. Ми вдячні вам за кожен день, за кожну пораду та урок, за кожну посмішку і за вашу безмежну підтримку.
З любов'ю в серці ми обіцяємо, що завжди будемо пишатися тим, що ви ваші учні. Дякую вам за ваші серця, повні турботи та уваги до кожного з нас. Ви залишитесь у наших серцях назавжди.
You keep dreaming and I scheming, yeah you do. You're a poison, and I know that it's the truth. All my friends think you're vicious, and they say you're suspicious. You keep dreaming and I scheming, yeah you do. I feel like I'm drowning.
You're holding me down and holding me down. You're killing me slow, so slow. Oh no. I feel like I'm drowning. I'm drowning. You're so plastic and it's tragic just for you. I don't know what the hell you gonna do when your looks start depleting and your friends all start leaving. You're so plastic and it's tragic just for you. I feel like I'm drowning. I'm drowning. You're holding me down and holding me down. You're killing me slow, so slow. Oh no.
Право сповістити останнім дзвоником про закінчення дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року надається учням першого класу Боровенській Камілі та Міщенку Максиму, дев'ятого класу Петровій Анастасії та Курілову Олексію, одинадцятого класу Бондар Ганні та Шерварі Дмитру, Лейко Анні та Приходченку Дмитру.
Всім дзвінок звучить, як срібний спів, кличе в світ безмежних перспектив.
У літо тепле, сповнене надій, у новий день для здійснення всіх мрій.
Нехай ангел охоронить вас від бід, і щаслива буде кожна ваша стежка.
Ми щиро вітаємо вас зі святом останнього дзвоника.
Бажаємо сонячного літа, нових вражень, щасливих моментів, здійснення мрій і надій.
З початком літніх канікул! Бажаємо вам чудового відпочинку!